Всім доброго дня. На вулиці дуже гарне сонце. Зараз ми підемо гуляти. Козочку випустю на двір, у нього вона сидить, стоїть, щоб вона погуляла трошечки. А ми погу... Сонце, дивіться, яке в мене ззаду гарне сонце. Кури ходять, всі ходять. Я зараз випущу зефірку, вона погуляє. Сонечко, воно полезно для неї. Їй ще місячик остався до, до коту. А я випущу її. Сьогодні неділя, вихідний день, роботи такої нема. От я зараз випущу її. Випустила свою красопету. <laughs> Подивіться, що виробляє. О, о. Іди, іди, іди. Сонце. Ой, яке гарне сонечко, хай гріється. Кура всіх порозганяла, як завжди. Да? Іди, походи по сонечку, дівочка моя. Хай походить. Вже вим'ячко її. Ну, я вам не покажу, бо обросла дуже дівка, да? Зефірочка. О, така дівка у мене. Що? Красунік? Ходи. Ходи, будемо гуляти. О, така дівочка маленька. Що, моя краса? Танцює коло мами. Танцює коло мами. Моя Маська, я моя дівчинка, така я маленька. Тут так, ні, ти, а, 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 тако побігає. Що, йди сюди. Погуляй, погуляй трошки. Хай побігає, побігай, побігай. Бігає і все. Подивіться, яке гарне сонце. Кури всі там. Що, моя красавиця? Погуляй по сонечку. Ходи на сонце, ходи. Зефірочка. Подивіться, яке гарне сонце. О, хай походить трошки, бігає, скаче. Да, Зефірка? От. Цей десь гуляв цілу ніч, а ну прибіг. Грязний. Да, Зефірка? Сюди не йде. Бігає, подивіться, що. О, подружка зразу побігла. Зразу побігла до свого друга. <laughs> Подивіться. Зразу побігла. А, а, як крутиться коло його. От, а. Заскучала за своїм друганом. От.
Слідом бігає за мною. Зараз хай погуляє, потім я її зажену. О, отходжу, вона за мною. Що, моя красавиця, бігай, гуляй. Я отходжу, і вона за мною. О, подивіться, о. Слідом. Вам всім до побачення. Підписуйтеся на наш канал. Я вам буду знімати багато відео. Зараз буде літо. Будемо їздити в ліс, по гриби, по ягоди, садити все, цеплята виводити. Всім до побачення.